Бажаю здоров'я! Коротко про важливі події області. Росія атакувала Полтавщину безпілотниками. Пошкоджень зазнав промисловий об'єкт. Виникла пожежа, її ліквідували рятувальники. На щастя, без постраждалих. В інший день повітряна тривога в області тривала понад десять годин. Завдяки потужній роботі протиповітряної оборони влучань не зафіксовано. Дякуємо нашим силам оборони за захист. Президент України Володимир Зеленський з робочим візитом відвідав Полтавщину. Обговорили поточний стан справ у нашій області за різними напрямами, розглянули найактуальніші питання, які турбують бізнес у межах реалізації на Полтавщині, ініціативи, зроблено в Україні. До обговорень були залучені профільні міністерства. Відвідали важливі підприємства, зокрема релоковане, яке спеціалізується на виробництві автотранспортних засобів. Поспілкувалися з людьми, які працюють на виробництві, приділили окрему увагу посиленню П П О та забезпеченню електроенергією. Відбулася презентація каталогу виробників української техніки для громад. До нього увійшли п'ять наших підприємств. У каталозі представлені тридцять два виробники та більше двохсот одиниць техніки. Це громадський транспорт, комунальна та спеціальна техніка, навісне обладнання. Каталог допоможе громадам зорієнтуватися в асортименті техніки, аби вони частіше обирали вітчизняну продукцію. Це не лише якісно, а й вигідно. Ще шість громад Полтавщини прийняли рішення про проведення інвентаризації земель. Це Великобагачанська, Драбинівська, Новооржицька, Петрівсько-Роменська, Сенчанська та Сергіївська. Інвентаризація допоможе провести аудит земельних ділянок і створити умови для довгострокового розвитку території. Продовжуємо розбудовувати на Полтавщині меліоративні системи. Активно до цього процесу залучені об'єднання водокористувачів. Під час візиту до однієї з таких організацій у Полтавському районі випробували унікальну для України зрошувальну машину. Консолідуємо зусилля на всіх рівнях у питанні об'єднання водокористувачів, передачі зрошувальних систем у власність та користування. Модернізувати систему меліорації водокористувачам допомагає програма USAID Agro. Перша організація в області вже долучилася до проекту, який передбачає фінансування у розмірі вісімнадцяти мільйонів гривень. Ще три у перспективі. Дорожники не зменшують темп ремонтних робіт на місцевих автошляхах області. За минулий тиждень оновили більше п'ятнадцяти тисяч метрів квадратних. Бригади працювали у одинадцяти громадах. Роботи виконують за співфінансування обласного і місцевих бюджетів. Знову в полі зору робочої групи «Прозорість і підзвітність» закупівлі Полтавської громади. Одна з них стосується відновлення трьох намогильних споруд меморіалу поховання воїнів. Податківці розглянуть питання обов'язкової реєстрації підрядника як платника податків. Штрафні санкції можуть становити близько трьохсот тисяч гривень. У фокусі також закупівля з ремонту зупинок громадського транспорту. У фахівців є зауваги, серед них ризик завищення цін, сумнівне походження матеріалів і можливе використання схем мінімізації податків. Розглянули і тендер на поточний ремонт вулично-дорожньої мережі в Полтаві. Замовник відхилив найдешевшу пропозицію, аргументував невідповідність вимогам тендерної документації, обрав дорожчу на півмільйона гривень.
Фахівці аналізують, чи достатньо було підстав для таких дій. Тримаємо всі ці питання на контролі. Спортсмени Полтавщини продовжують виступати на Олімпійських іграх, які тривають у Парижі. Два потужні поєдинки уже провів боксер Олександр Хижняк. Уперше у своїй спортивній кар'єрі на Олімпіаді Ольга Корсун. Невдовзі у боротьбу вступає спортсмен із кульової стрільби Максим Городинець. Також чекаємо виступи веслувальників Людмили Лузан, Павла Алтухова, Олега Кухарика та Ігоря Трунова. До поєдинків готується і борець Жан Беленюк. Вболіваємо за своїх. Слава Україні!